Кожна політична сила чітко усвідомлює, і вона прорахувала, наприклад, «Свобода», вона прораховує, що їхній виборець взагалі негативно ставиться до парламенту як такого, і блокування парламенту по відношенню до їхнього електорату, вузькопартійного, не приносить мінусу їхній політичній сили. Навпаки, приносить додаткові політичні дивіденди в тому, що їхній виборець каже, правильно, цей парламент поганий, і то, що його блокують, то нічого страшного для України в цьому нема. Де в цій позиції думка про решту України? Де в цій позиції думка взагалі про Україну, про завтра України, про сьогодні України? Його немає, воно не проглядається. Так само провокативні дії партії регіонів і окремих керівників партії регіонів, які провокують «Свободу» на такі конфлікти, маючи можливість цього не робити. Вони полягають в наступному, що на Луганщині, на Донеччині їхній виборець, він більш російськомовний, ніж українськомовний. І їхній виборець правильно оцінить таку провокативну поведінку, бо він буде сприймати, що ага, то значить «Свобода» вас змушує, примушує українською говорити. Тобто тут нема оцінки законодавства, нема оцінки наслідків для України в цілому. Є оцінка тільки цих дій і ставлення до цих дій політичної сили, виборців цієї політичної сили, які здебільше знаходяться в східних регіонах і південних регіонах. І вони прорахували, що, ну, в принципі, ця сила політична не втрачає, навіть щось здобуває. Але при цьому гарантовано нічого не здобуває Україна і гарантовано втрачає в цілому український народ по відношенню до ефективності роботи Верховної Ради сьогодні і зараз. В цьому, на мій погляд, полягає гірка правда, закулісна, оцих подій, які там відбуваються. А решта це, як кажуть, похідні і другорядні речі.